Привіт! Сьогодні поговоримо про одну навичку, яка насправді є справжньою суперсилою, доступною кожному, і вона може, ну, кардинально змінити наші стосунки з оточенням. Так що ж це за така суперсила? Мова, звісно, про емпатію. І знаєте, це набагато більше, ніж просто якась там м'яка навичка. Це, по суті, ключ, який відкриває двері до глибшого розуміння, до міцних зв'язків, до справжнього контакту між людьми. Добре, а що ж це таке, ця емпатія? Якщо зовсім просто, то це уявіть, ніби на хвилинку вдягаєте чужі окуляри і бачите світ очима іншої людини. Тут не йдеться про те, щоб стати кимось іншим, ні, а про те, щоб хоча б спробувати відчути, а як воно, дивитися на все з її перспективи.
І головне питання – а навіщо? Ну дивіться, емпатія – це менше сварок. Це глибша, справжня дружба. Це здатність реально підтримати близьких, коли їм це потрібно. По суті, це такий собі фундамент, який перетворює просту розмову на щось щире, на справжній контакт.
Окей, то як же цю суперсилу розвинути? Все починається з одного, ну, дуже простого кроку – спостереження. Давайте спробуємо навчитися, ну, ніби читати знаки. Ті самі невербальні сигнали, які люди нам посилають, часто самі того не помічаючи.
І тут дуже важливо зрозуміти одну річ. Емпатія – це ж не якась магія, не читання думок. Це просто навичка, навичка бути уважним. Йдеться про те, щоб на мить переключити увагу з себе на іншу людину і просто почати помічати те, що вона нам показує без слів. І от наш перший ключ до розуміння – це обличчя. Його, знаєте, можна назвати такою собі відкритою книгою емоцій. Ну, ми поглянемо, які ж там деталі можуть розповісти цілу історію. Давайте поглянемо на такі, знаєте, класичні приклади. Насуплені брови часто густо – це сигнал про злість чи напругу. Блиск в очах – це може бути що завгодно – і сум, і образа. А от справжню щиру радість видають не губи, а саме усміхнені очі. Це все таки маленькі-маленькі підказки, що допомагають нам зорієнтуватися.
Але ж не тільки обличчя з нами говорить, правда? Є ще один, ну, дуже потужний індикатор – це голос. І тут важливо слухати не тільки, що людина каже, а як вона це робить. Повірте, інтонації іноді можуть розповісти набагато більше, ніж самі слова.
От просто прислухайтеся. Тихий голос, майже шепіт, може говорити про сором, невпевненість. Різкі, гострі нотки – це часто про гнів. А швидка, така енергійна мова – ну це, звісно, захоплення, радість. Інтонація, темп, гучність – усе це видає справжні почуття.
Отже, у нас є обличчя, є голос, але є ще третій, не менш потужний канал інформації – це мова тіла. Те, як ми стоїмо, як рухаємось, наші жести – усе це, по суті, дзеркало нашого внутрішнього стану. От просто подивіться, як це працює. Людина, яка ніби згортається, намагається сховатися, дуже ймовірно, що їй страшно або соромно. Стиснуті кулаки – ну це класика стримуваного гніву. А от впевненість, радість – вони проявляються у вільній, розправленій поставі. Тіло, знаєте, брехати не вміє. Добре, припустимо, ми навчились помічати ці сигнали. Але що далі, що з цим робити? Наступний крок – це правильно відреагувати. І ось тут, до речі, дуже легко помилитися. Тому давайте розберемо, як же виглядає справжня емпатична відповідь. Давайте на простому прикладі. От хтось сумує. Питання «чого ти ревеш?» звучить як докір, правда? І людина одразу закривається. А от фраза «ти здаєшся таким сумним, щось сталося?» – це зовсім інше. Вона показує «я бачу твої почуття і я їх поважаю». Це, знаєте, запрошення поговорити, а не стіна.
Або ще одна така класична пастка – це знецінення. Сказати комусь, хто засмучений, та годі, нічого ж не сталося. Це, по суті, сказати, твої почуття неправильні. Набагато-набагато краще просто визнати їх. Ти зараз злишся, здається, тебе це дуже зачепило. Це підтверджує, що досвід людини реальний і важливий.
А ось зараз, мабуть, найважливіше правило емпатії. Увага! Розуміти почуття – це не те саме, що погоджуватися з поведінкою. Можна і треба визнавати чийсь гнів, але при цьому абсолютно не схвалювати агресію. Це, знаєте, ключова різниця.
І ось як це працює на практиці. Уявімо, брат штовхнув когось. Замість того, щоб просто крикнути «Не штовхайся!», можна зробити інакше. Спочатку визнати почуття. «Я розумію, ти розсердився, бо тебе відтіснили». І вже потім, після цього, встановити межу. Але штовхати інших недобре, давай спробуємо словами. Бачите, ми і ситуацію вирішуємо, і емоції не знецінюємо.
Ну що ж, з теорією наче розібралися, а тепер на тренування. Бо так, емпатія – це як м'яз, її можна і треба качати. Давайте подивимося на кілька простих вправ, які можна робити, ну, буквально щодня.
Ось простесеньке щоденне тренування. Вправа номер один. Зупинись і подивись. Просто раз на день оберіть будь-яку людину і спробуйте вгадати, який у неї настрій. Вправа номер два. Пройдись в її взутті. Після якоїсь суперечки просто на хвилину уявіть, а як почувалася інша людина і чому. І третя вправа – допоможи без слів. Іноді найкраще, що можна зробити, це просто сісти поруч або подати серветку, мовчки.
То що ж у підсумку? В чому сила емпатії? Це ж не про те, щоб стати для всіх жилеткою чи особистим психологом. Ні. Це про те, щоб просто бути людиною, яка вміє слухати, яка може дати іншим відчути: ти не один у своїх почуттях. І ось це, власне, і є фундамент справжньої глибокої дружби.
І наостанок, просто запам'ятайте цю фразу. Вона проста, але в ній вся суть. Це не про вирішення проблем, не про поради. Це просто тихе, але неймовірно потужне повідомлення: «Я бачу, що тобі зараз важко, я з тобою». Можливо, саме це і є та сама суперсила, якої нам усім іноді так не вистачає.